Саня, привет, ты сейчас как? Все хорошо? Я же відповідаю: добрий вечір, зі скорботою кажу, Олександр загинув. Нехай буде земля пухом, царство небесне, гарний був чоловік. Я ж відповів: дякую вам велике, і все. З травня місяця його не бачив. Все літо і вересень.
Ось я йому відправила в 6:31. Доброго ранку, коханий мій. Воно не було доставлено. Це вже телефон, як привезли додому, то син відкрив телефон і вже ж воно доставилося. Так воно навіть не доставлялося. Потім я ось йому дзвонила, дзвонила, дзвонила. Був просто каменщиком, а потім доріс до бригадира. І він 3 роки чи 4 роки працював бригадиром. В Харкові він, да, багатоповерхівки будував.
Оце ось останнє фото. Постійно на будівництві Польща, Чехія, він постійно і в Венгрії теж ж. А коли почалася війна 24-го, він уже границю пересік, ну, він уже їхав з Чехії додому. Він міг залишитися там, остатися там і працювати далі, але вони приїхали. Приїхав сюди він.
Був вдома пару місяців, каже, що ж я сижу вдома, хлопці гинуть, молоді, діти мої гинуть, сини мої гинуть. Пішов сам.
Брат пішов самий перший, і теж мовчали, вони мовчали. Він поїхав до брата. І щось моталися. Тоді він приїжджає мені і каже, дай мені документи, брат знайшов, Саша знайшов роботу, ми підемо на роботу. І все. Коли він приходить через, може, час-два, він приходить з повісткою і каже, ми йдемо на війну.
І в один день їх і забрали. І в один день вони і в автороті були разом, і перевелися вони разом, написали на перевод, щоб їх перевели туди на нуль. Каже, піду на передок, що ще з водієм буду робити. Я захищаю, він цим гордився. Завжди він гордився цим.
Він не міг, щоб один пішов, а другий остався. Вони б ніколи так не зробили. Саша перший вийшов на нуль, чоловік трошки подумав, подумав і за ним виступив, бо хотіли вже другий хлопець ставати. І чоловік став і пішов з ним теж. Вони не вони один з одним кругом. Вони ніде один без одного.
Саша з Валерієм, вони всі завжди разом були, скрізь разом, працювали разом, воювати пішли разом. І я думаю, вони
І на нуль пішли разом. Вони могли в автороті остатися спокійно в автороті.
пішли.
Вони там водителями були, але вони пішли далі захищати країну.
Році там не видно, там тут батько в 2010-му.
Десь служать хлопці. Саша созванювався з ними. Я навіть бувало, як не дозвонюся, дзвоню Валерію. І якщо він ще сердився, каже, чого ти дзвониш, все в порядку буде. І вони завжди разом, він завжди переживав, каже, Валерій пішов там десь щось, піде не туди, куди треба, він возмущався за нього. Курить йому запрещав, кричить: Валерій, не кури. Сам він не курив, він давно не курив, годів 20 не курив.
У них руки горіли прям, вони без роботи не могли. Він даже він приїхав в отпуск перший раз, він ремонт робив. Хлопці кажуть, та ти вже віддихав 10 днів. На другий раз теж він нічого не віддихав, теж щось робить.
Це було в Олександрівці, вони були на позиції 13 днів. Вийшов на зв'язок, каже, я, Маріночка, збираюся, нас зараз хлопці заберуть, вже їдуть. У вівторок я йому почала утром послала доброго ранку, воно до нього не дійшло. Потім вже в 10 часов почала дзвонити на роботі. Дзвоню, дзвоню, відсутній, відсутній, відсутній зв'язок.
І ото 27-го він мене поздравив 55 років. І все, і утром мені Марина, ну, дружина Сашина дзвонить, каже, що нема в сіті. А я кажу, та може десь вони отлучилися, а може зв'язі немає. В воєнкоматі мені зразу він відкрив, сказав, вони погибли, шукають, з якого вони району.
Написали удушення угарним газом, я цьому не вірю.
Угу.
Ну, ще йде слідство. Слідство йде ще нічого не звісно.
І така ж причина і
І Валерія, що вони удушилися обоє угарним газом.
Мій чоловік міг би, в мене друга група інвалідності, він міг би за мною по уходу остатися вдома і бути вдома. Але ні, він сказав ні.
Це все за ніч, це так произошло. Так мені досі не віриться, що його немає. Я не вірю. Він так обіцяв вернутися.